Це наш третій відеоурок по Yii2 фреймворку. І в цьому відеоуроці ми создамо модуль admin. Тобто в будущому це буде панель управління, в якій ми будемо управляти нашим сайтом. І так, переходимо в Yii-генератор, прописуємо, нажимаємо Home. Так, перейшли, прописуємо путь, наша папочка модуль, яка створюється під Models. Далі сама папка нашого модуля, я її назвав admin. Ну і файл. Так, тут автоматично прописалась назва модуля, ID його. Нажимаємо Preview. Так, от наші файли, які создадуться. Генеруємо. І так, нас тут просять додати файл конфігурації наш модуль. Переходимо в web, config web і додаємо сюди наш файл, наш код. Так, добавили. Так, як ми бачимо, вже папочка у нас создалася. Модуль, admin. Так, давайте подивимося, що у нас получилось. Як ми бачимо, наш модуль создався. Можемо тут написати що-небудь друге. Наш или панель. L. Сохраняем. От наша панель управління. Все, на цьому все. Ждіть продовження.